Трамп виходить і в інтерв'ю французьким медіа, зокрема виданню «Барон», скаже, для мене питання війни в Україні навіть більш пріоритетне, ніж питання війни на Близькому Сході. А видання Reuters в той же час пише, що сердечні були переговори, які пройшли перед відкриттям Нотр-Даму між Трампом, Зеленським і Макроном. І Зеленський і Макрон говорили Трампу про те, що потрібно справедливий мир і потрібно подивитися, яка Росія слабка в Сирії. Що Трамп вкладає, як ви думаєте, в цей меседж, що йому пріоритетна наша війна, і чи на наших умовах, чи на яких вона йому важлива?
Насправді, загалом позиція дуже добра, що він ставить цю війну пріоритетно і говорить, що на відміну від там того, що відбувається на Близькому Сході, це більш серйозна ситуація. Що можна позитивного відзначити? Що Трамп питання України вважає пріоритетним, і е, того, що ми чуємо з е, риторики, е, виходить, що якогось остаточного рішення він ще не ухвалив. <coughs> Це як добре, так і погано. Добре, тому що це рішення не є якимось поганим, суперкомпромісним для нас чи проросійським. Ну, серед поганого це те, що воно поки що й не є якимось проукраїнським, класним, позитивним, таким, що нас влаштовує. Тобто це прямий сигнал, ознака того, що торги ще тривають, і Трампа ще можна переконати, можна йому пояснити. От він зараз обдзвонює європейських лідерів, говорить з ними, спілкується, питає їх думку, що вони думають про цю війну та про її завершення.
Угу.
Що також є свідченням того, що він в, в активних роздумах. Тому це окей, ми працюємо, і те, що він написав у себе в соцмережі Truth Social, що Зеленський готовий, Зеленський Україна готові до угоди, це про те, що він нас вважає договороздатними, що він вважає, що десь з нами можна домовитись, і тепер залишилось просто донести, що росіяни не договороздатні, з ними домовлятись немає сенсу і так далі. Пів шляху ми пройшли, рухаємось далі, головне не збавляти, не збавляти оберти.
Угу.
І якщо треба буде мене відправити на е, переговори, то я е, тільки за, і ще раз е, готовий отак, отак от ефектно <laughs> з, з феєрверками і з таким гримом, як у мене зараз. Прямо, прямо в Сполучені Штати е, Америки. Е, готовий. Офіс президента, ви, я думаю, знаєте мій номер. Якщо не знаєте, то знаєте людей, які знають.
Та, пане Максиме, знаємо, знаємо, звісно. В нас же ж теж така розвідка собі працює. Ну, я чую по реакції моїх колег, що ми вітаємо вашу таку ініціативу. І мене теж візьміть, я теж маю що сказати Трампу <laughs> неодмінно. І грим у мене теж, в мене новий тональний. Я теж, бачите, так <laughs> виглядаю.
Думаю, що ми йому запасуємо. Він же ще, до речі, любить, як люди виглядають презентабельно. Так, він на це робить ставку інколи, роблячи свій кадровий вибір. Але менше з тим багато тих виборів нам і подобається. Добре, пане Максиме, а Росія, на вашу думку, і Кремль своїм хамством зараз, своїми орешниками, своєю неготовністю фактично говорити, яку і Лавров, який взагалі не презентабельний, демонструє в інтерв'ю Такеру Карлсону, якраз і аудиторії трампівській, до речі, але повторює всі свої ось ці наративи про «ні, НАТО не буде, нічого не буде, бас не буде», значить, Кремль може відвернути такою гидкою, наглою поведінкою Трампа від того іншого півшляху, який ми ще не пройшли, а може вже і проходити не треба буде, бо Кремль там поставив червоні знаки «стоп» для адміністрації нової, яка прийде в січні.
Та є всі шанси у росіян ставити собі палки в колеса. Буквально кілька днів тому була ж ситуація з цим Малаф'єв, Малафєєв, Малафєєв, так, цей дуже огидний принциповий ворог України.
Малафєєв. Та-та.
Не просто черговий російський олігарх, він прям ідейна. Він тоді фінансував Гіркіна і його цей загін, коли вони захоплювали Слов'янськ, Донецьк. Тому прям огидний тип. Ну, і, власне, цей Малафєєв там наговорив собі про Трампа, про те, як Росія буде все на своїх умовах закінчувати і так далі. І це дуже сильно Кіту Келлогу не сподобалось спецпредставнику Трампа по Україні. І він там в таку заочну перепалку з ним вступив, сказав йому залізти в свою коробку і не вилазити. І тому, слухайте, є всі шанси у росіян зараз нарватись, тому що альфа-самець in the house може бути тільки один.
Угу.
Перший хлопець на селі буває тільки один, і якщо ми десь готові під це так прогнутись, дещо підіграти цій історії, то от Путін не факт, що буде готовий це зробити, і це може обернутися для нього плачевними, плачевними наслідками, відсутністю всієї гнучкості, можливо, занадто сильна самовпевненість, хоча після Сирії не знаю, де тій самовпевненості братись, направду, але тим не менш, шанси у Росії все для себе зіпсувати досить високі, і ми активно тримаємо пальці схрещеними.
Угу. Пане Максиме, ну вже вони все для себе зіпсували і в Сирії, чим теж, я думаю, підпсували собі імідж цього першого парня на селі, бо вже в них давно а, немає а, такого рештків, да, цього іміджу, скажімо так. Видання Bloomberg пише про те, що Росія підштовхнула Асада до втечі, коли стало ясно, за версією Росії, що йому не виграти. Вони переконали його, Кремль, що він програє боротьбу з повстанцями і запропонували йому а лише просто евакуюватися і отой притулок, так, який нібито, і то ніхто не знає, там транспондер відключали, а ні, ніхто не розумів, де Асад до кінця, дати йому притулок в Москві. А, крім того, Путін а, вимагає зараз пояснити, чому російські спецслужби буцімто прокліпали ту загрозу для Асада, яка на, наростала. Ну, <laughs> якщо Путін ще думає, що його спецслужби, звісно, щось можуть, хочеться його розчарувати. А скільки все-таки очікуваний був крах режиму не лише Асада, це було неочікувано, а якраз неспроможності Путіна підтримати цей режим. Він же зав'яз, загруз в нашій війні і не міг просто допомогти йому. І наскільки це послаблює ставки Путіна на геополітичній грі?
О, ну тут варто розпочати спочатку, не з кінця.
Давайте.
Перемога Путіна тоді разом з режимом Асада в Сирії, вона була багато в чому визначальною і дуже-дуже знаковою. Тому що Путін зрозумів сам і показав всьому світу, що Росія може безкарно стирати цілі міста з цивільними людьми з лиця землі, як вони робили, коли бомбардували нещадно Алеппо. Що Росія може навіть хімічну зброю використовувати, і їй за це нічого абсолютно не буде. Жодних наслідків. Жодних. Просто байдуже. Всі щось там по, постурбувались трохи та й полягали спати.
Так.
Все, нічого.
Так.
І він зрозумів, так слухайте, я можу це зробити. І світ інший такий, ого, все росіяни відбиті, жорсткі, такі, друга армія світу. Вони прям геополітичні інтереси по всій планеті мають, треба з ними рахуватися.
Угу.
Потім почалась війна в Україні. І дещо непоміченим залишився кейс Нагірного Карабаху. А це все потрібно в загальному логічному ланцюжку подій відстежувати.
Так.
Росія тоді е, підтримувала Вірменію, вони ж разом в О Д К Б, Азербайджан підтримувався Туреччиною. Це дуже важливо запам'ятати, що саме Туреччина.
Угу.
І тут Путін отримав перший удар в псіну від Ердогана, тому що е, Азербайджан е, за підтримки Туреччини, розуміючи, що Російська Федерація вже тоді погрузла е, у війні в Україні, вирішили такі, а давайте спробуємо. Просто спробуємо, подивимося, що з цього вийшло. Вони спробували, і у них все вийшло. Росіяни розгублені, нічого, там же миротворці російські стояли. Вони були гарантом збереження миру в регіоні. В результаті що? Нічого, все. Е, от якось так вийшло. Азербайджан забрав собі Карабах.
Так.
Е, все. Історія закінчилась повністю. Росіяни нічого ніяк не повпливали на цю ситуацію. Там навіть по ним зі сторони Азербайджану прилітало, вони навіть не обурилися особливо. Якось так трапилось. І тут зараз той же Ердоган, який пам'ятає, якою гіркою для нього була поразка, бо він же підтримував тоді повстанців.
І от вони готувались весь цей час, чекали. І коли вони побачили, що Російська Федерація мало того, що загрузла на війні в Україні, так ще й залучає до цієї війни північнокорейців вже сюди, в, в Україну. Бачачи, що від П В К Вагнера, який був тоді на тій війні в Сирії, вже фактично нічого не залишилось, і Суровікін, який керував цією е, операцією, він також повністю не при справах. Вони такі, а що там, який контингент Російської Федерації? сім з половиною тисяч, і це всього-всього-всього всіх, що є там, такі, о, добрий вечір. І вони якісно спланували цю операцію. Там хтось говорить, що це там міг бути договорняк. І це все це абсолютна маячня.
Та яке?
Просто це ці конспірологи, які шукають сюди якийсь скритий замисел. По-перше, а де тут інтерес Росії в цьому договорняку?
Да, да, я не розумію. Да, евакуйовувати флот з Тартуса чи бігом шукати, як авіацію вивести з Хмейміма? Де, де, який інтерес?
Да, ну такі, виходить, такі, я знаю, як це звучало, як цей договор. Вони зустрілись такі турки, кажуть, дивіться, є план офігенний, нам дуже понравиться. Ми даємо вам тягла, отакого прям, що аж за вухами, а ви просто біжите, гублячи тапочки. Як вам такий план? І він такий,
А вони кажуть, добре, ми ж так звикли бігти з Херсонської, з Харківської областей, можемо повторити.
да, да, такий, це ж, каже, такі, це ж не відступ, це негативне наступлення.
Ні, ні, да, це просто ні. <laughs> Воно, воно.
От, ну, того, ну, типу, я тут цього прикола не розумію, абсолютно притягнута за вуха теорія, тому що особливо по першим дням війни було видно, як росіяни розгублено там тікаються, втрачають. Зараз вони плюс-мінус намагаються організовано вийти через ту ж Туреччину, та? Принизлива Туреччина, яка їх фактично намахала, яка це все організувала і зробила, і тут тепер, і тут тепер Росія проситься через Туреччину, щоб втекти з Сирії.
Так.
Дуже красиво. Вони, звісно, не будуть опускати руки по Сирії, тому що для них важливо хоча б якийсь мінімальний вплив там залишити. Ясно, що жодної військової присутності військової бази російської там не буде, але вони будуть намагатися встановити контакт, тому вони дуже швидко перевзулись, надзвичайно швидко. І, і Асада прогнули саме під це, тому що е, ситуація така, що вони е, там пару днів поназивали терористами, так, повстанців, потім такі е, ці якісь повстанці були, тепер вже там е, опозиційні сили.
Угу, так.
А в підсумку не відбулось же ж захоплення силовим шляхом влади. Що відбулось з заявою російської ЗМІ? Що Е, цей, господи, Башар Асад передав мирним шляхом. Він ну, передав владу, все, передав.
Да, да, він же ж, да, він же ж просто так взагалі ніякого повстання не було. Він сам так хотів з дитинства.
Ну, і росіяни такі тепер, ну, така, що ж, це ж не було захоплення влади. Він же передав, ось передав. Да, от ви бачили заяву російської М З С, Башар Асад передав владу. Тепер ми з цією позицією можемо офіційно працювати. Зараз вони намагаються торгуватись з Туреччиною, щоб вона їх хоч десь трошки підпустила, щоб вони хоча б якось десь там мали цю, цю комунікацію.
Угу.
Тут, звісно, Штатам треба не прогавити, бо Сирія – це один із найбільших провалів глобальних геополітичних Сполучених Штатів Америки, тому що цю кашу, я вам <laughs> по секретику скажу, завалили, заварили саме вони. Тому що до, до сорок дев'ятого року, якщо мене пам'ять не зраджує, це була е, Сирійська республіка, е, на диво демократична угода, але дуже проамериканська.
Угу. Угу.
І американці такі: ой, а що, what, what, what is it? Нафта, нафта, так, oil and gas, окей, е, треба щось робити з цієї ситуації.
Да.
Такі, є такий класний чувак, який хоче стати диктатором. І от зараз ми його быстренько поставимо.
Угу.
Переворот відбувся, він приймав всі проамериканські закони, що там газ і нафту їм, з Туреччиною подружився, але щось це весь свято життя тривало чотири місяці, а після того почались переворот за переворотом. І це воно переверталось до п'ятдесятих років, аж доки режим Башара Асада не прийшов і не почав кривавою тиранією, просто там жахливі у них злочини проти людяності, просто кошмарні.
Так.
І у батька Башара самого Асада молодшого просто тварини взагалі тут жодного визначення немає.
Так.
Тому я сподіваюся, що Штати зроблять висновки зі своїх помилок і зараз більш, більш продумано підійдуть до цієї ситуації.
Пане Максиме, дякую вам безмежно. Ну і будемо сподіватися, що таке падіння диктатури блискавичне стане не просто сигналом, а майбутнім сценарієм для краху російського режиму так само. Спасибі вам за цю розмову сьогодні і завжди. До нових зустрічей. Бережіть себе, бувайте.
Навзаєм.
Дякую за настрій чудовий, теж спасибі окремо. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, аналіз, аналітик Центру масштабування технологічних рішень, провів, провів для нас чудовий аналіз.